Зробити зробили, а прибрати після себе забули. Минулоріч місцева влада виділяла кошти на ремонти укриттів. Не залишили без уваги і сховище на вулиці Відінська, 2, оскільки від 24 лютого воно перебувало у непридатному стані. Тоді ж у 22-му році тут розпочали ремонт. Втім, як кажуть мешканці прилеглих будинків, до кінця його не завершили через брак фінансування. А відтак згодом, додають, працівники покинули сховище та залишили після себе купи сміття.
В листопаді прошлого року розпочався ремонт, який розпочала міська влада, бо воно було в поганому стані. З листопада місяця, зараз вже червень, ремонтні роботи не закінчені, бомбосховище не готове для прийому мешканців.
Обурюються рівняни й тим, що працівники, які робили у сховищі ремонт, прибрали місця для сидіння. Їх та інші речі для комфортного перебування на початках війни люди та орендар цього приміщення облаштовували самостійно. Місцеві кажуть, до цих пір на місце ніхто нічого не повернув, а побутові відходи, які залишились після ремонту, ніхто так і не прибрав. Додають, враховуючи останні події та активність ворожої авіації, розуміють, що в разі небезпеки ховатись тут їм доведеться стоячи серед цього безладу та пилюки.
Тут було повністю все прибрано, були поддони в два, ну, три-чотири навіть ряда, напевно. То тут багато людей з дітьми було. Так само там були поддони, місця для сидіння, були біотуалети зроблені, це теж закупив орендар, який орендує це приміщення. Робітники магазину тут прибрали, от поставили саме оці місця для сидіння, там, для лежання, для стояння. Ну, люди вже самі приносили собі там ковдри, подушки, хто що міг. Ну, багато людей дійсно тут, вони навіть додому не ходили.
Намагаючись вирішити це питання, рівняни оббили пороги місцевої влади. Сьогодні ж, аби оглянути приміщення, сюди прийшла спеціальна комісія. За словами керівниці управління комунальної власності міста Олесі Смоловик, як такої проблеми тут немає. За час ремонтних робіт сховище привели до належного стану.
В управлінні комунальної власності на балансі є на сьогодні 33 об'єкти укриття. Одне з них – це Відінська 2. На початок війни стан приміщення, звичайно, конструкції були присутні, але інженерних мереж не було, вентиляції не було. На сьогодні ми проводимо обстеження ремонтних робіт, в тому числі і стану готовності цих конструкцій. Приміщення було все-таки не в належному стані, воно на сьогодні відремонтоване, надійність конструкцій підтверджено, інженерні мережі заведені, встановлені санвузли.
Олеся Смоловик додає, за результатами огляду сховища недоліки таки є. Втім, обіцяє, що невдовзі їх усунуть.
Бачу, так само я сьогодні приїхала, бачу, є певне, що не знаходиться сміття і певні будівельні якісь матеріали, які, можливо, за собою підрядники не вивезли. Зі мною буде проведена робота про те, щоб приміщення було очищено. Щодо безпеки, приміщення готове приймати для укриття мешканців громади.
Софія Капінос та Богдан Корб'як, телеканал ITV.